Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви бажаєте перетворити звичайні і звичні всім роли на гарячу апетитну закуску, вам допоможе саме цей рецепт. Хрусткі, ароматні і дуже смачні темпура роли легко приготувати у домашніх умовах. Ця гаряча вечеря буде легкою та приємною. сто п'ятдесят грам помитого рису заливаємо холодною водою сто дев'яносто міліграмів і ставимо на вогонь. Зараз приготуємо рисовий оцет. До одної столової ложки звичайного оцту додаємо чайну ложку соли і чайну ложку цукру. Розмішуємо і залишаємо до повного розчинення соли і цукру. Рис доводимо до кипіння і проварюємо на маленькому вогні десять хвилин. Відварений рис накриємо рушничком, він добре впитає вологу. І залишаємо на п'ятнадцять хвилин. До охолонувшого рису додаємо рисовий оцет і перемішуємо ложкою. Як бачите, що рис не склеївся, це означає, що він вірно відварений. Розрізаємо авокадо. Можна взяти огірок, буде не менш смачно. Очищуємо від шкірки і нарізаємо на тоненькі смужки. Ще для начинки цих ролів використовую слабосолену сьомгу. Потрібно сто грам. Нарізаємо теж на тоненькі шматочки. Начинку можна готувати на свій смак, наприклад, рибу можна замінити крабовими паличками. Якщо ви не маєте цинковку для формування ролів, її можна замінити звичайним кухонним ковриком, завернутим у харчову плівку. Листок норі кладемо гладкою стороною донизу, а зверху викладаємо третю частину рису. Долоні змочуємо у холодній воді і розправляємо рис, не доходячи зверху два сантиметри. Далі викладаємо рибку, шматочки авокадо, ще повторюся знову, огірки теж буде дуже смачно. І вершковий сир викладаю за допомогою кондитерського мішечку, можна просто ложкою. Незакриту частину листка норі змащуємо холодною водою. А тепер сформуємо рол. Далі завертаємо коврик, формуємо рол і добре прижимаємо.
І все, рол готовий. Друзі, прошу, не судіть строго, я не сушист, а просто показую вам, як я готую роли для своїх рідних. І в такий спосіб із цього рецепту у нас виходить три роли. І це ще не все. Далі будемо обсмажувати роли. Збиваємо два яйця і виливаємо у тарілку із широким дном. У другу тарілку висипаємо паніровочні сухарі сто грам. Роли для зручності обсмажування розрізаємо на дві частинки. Спочатку змочуємо у яйці, далі паніруємо у сухарях, викладаємо на розігріту пательню із олією і обсмажуємо до золотистої скоринки з усіх боків. Готові роли викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком для стікання зайвого жиру. Допоки роли не охолонули, нарізаємо порційно і відразу подаємо до столу. Найкраще вони смакують саме у теплому вигляді. Друзі, я вам всім щиро вдячна за перегляд. Якщо відео сподобалось, не пожалійте, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал Улюблені домашні страви. Якщо ви цього ще не зробили, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. А я вам бажаю вдалих звершень на кухні, миру, родинного затишку, хай щастить! І до скорих відеозустрічей!